Привіт, друзі! Після невеличкої літньої паузи Ольга Борщевська повертається на ваші екрани. А це означає, що від сьогодні ми знову разом будемо створювати об'ємистий і найдостовірніший телекаталог справжніх професіоналів нашого міста. Дизайнери, ресторатори, медики, юристи, перспективні підприємці і найкращі виробники. Від мене не сховається ніхто. Отож, нащурюйте вушка, я оголошую новий сезон полювання на профі відкритим. Придбати квартиру в гарній новобудові сьогодні не проблема. Наше місто постійно розвивається, розширюється, удосконалюється і нові комплекси ростуть у ньому як гриби після дощу. Втім, завжди є вірогідність залишитися з діркою від бублика, якщо звернутися в сумнівну організацію з неперевіреною репутацією. Для того, щоб уберегти вас від таких неприємних сюрпризів, я продовжую складати шорт-лист забудовників, яким можна довіряти. І сьогодні під приціл програми «Профі» потрапила компанія City of Dreams. Ми з вами знаходимося на вулиці Московської Олімпіади. Саме тут, біля її витоку, можна знайти головний офіс і головний центр продажу City of Dreams. Ходімо знайомитися. Отож, City of Dreams – молодий гравець на полі будівельного бізнесу, але дуже перспективний. У команді цієї компанії працюють люди, які на своїй справі зуби з'їли. А отже, про некомпетентність сьогодні говорити не будемо.
Ви завітали до самого серця будівельної компанії City of Dreams. Е, насправді ми започаткували свою діяльність у нелегкий для країни час, і з цього виплили основні пріоритети компанії. Це міцні стосунки між нашими партнерами, між нашими клієнтами, які розділяють наші цінності і бачать наші переваги.
А їх є чимало. Насамперед, це якісні будівельні матеріали, які відповідають всім євростандартам. А ще...
Будівельна компанія на даний момент володіє власною промисловою базою, автотранспортом, будівельними матеріалами і будівельним професійним обладнанням, що дозволяє комфортне житло людям запропонувати за доступними цінами.
Цікаво, що вже в найближчому майбутньому City of Dreams хоче підкорити все український ринок. А поки що компанія інтенсивно розбудовує Буковину.
Наші об'єкти знаходяться в місті Чернівці, це житловий комплекс по вулиці Чкалова, також Щаслива оселя, житловий комплекс по вулиці Героїв Майдану сто одинадцять Д. Ну і за межами міста Чернівці, це місто Сторожинець, по вулиці Кобилянській, двадцять один А. Там житловий комплекс, який складається з п'ятиповерхових двох секцій з виглядом на центральний стадіон міста Сторожинець. Бажанням компанії є забезпечити житлом всі класи населення, і ми керуємося головними принципами. Це висока якість будівельних робіт різної складності, це розташування новобудов у престижних і зручних районах нашого міста, зручний продаж квартир. Сюди відноситься розтермінування від забудовника і стовідсоткова оплата, комфортність нашого житла, ну і, звичайно, виправдана доступна ціна.
Ще однією особливістю, яка відрізняє компанію від конкурентів і привертає увагу покупців, є максимум виконаних робіт від забудовника.
У ціну метра квадратного входить якісні броньовані двері, якісне шумоізоляційне утеплення всього будинку, двоконтурний котел, індивідуальне отоплення. Сюди відноситься підведення всіх міських комунікацій з встановленням лічильників на водопостачання, лічильник на опалення і лічильник на електрику. Також штукатурка стін, облаштування під'їзду, облаштування прилеглої території, також паркомісця в кожному з наших будинків передбачені.
Зазначу, що в складі компанії City of Dreams є архітектурне бюро, відділ проектування та креативні дизайнери. Тож, якщо маєте свій погляд на планування, не проблема. Тут із задоволенням втілять в життя вашу мрію про ідеальне сімейне гніздечко.
Профільною діяльністю будівельної компанії «Місто мрій» є здача житлових комплексів під ключ. Також ми пропонуємо індивідуальний дизайн, індивідуальне перепланування і, звичайно, ремонт ваших квартир.
Як ви вже зрозуміли, компанія City of Dreams на сьогодні зводить у нашому місті два житлових комплекси. Зараз матимемо унікальну можливість потрапити на ці будівельні майданчики. Тож не перемикайте. Ходімо. Без фірмового капелюшка не обійтися. <laughs> Отож, наш перший об'єкт знаходиться на вулиці Чкалова, так? Що тут планується?
Це наша трьохповерхівка, яка вже в завершальному етапі. Другий десятиповерховий будинок, ось ви можете на нього подивитися.
Так, вже починають зводитися.
Так. І ще одна секція, десятиповерховий будинок буде ось тут. Кожне наше будівництво – це масштабне будівництво, і наші квартири відрізняються своїм різнобоким плануванням. Надалі ми плануємо облаштовувати територію, буде дитячий майданчик, для любителів спорту спортивний майданчик. І взагалі це місто дуже зручне неподалік. Ми маємо школи, садочки, вулиця Головна, сто п'ятдесят метрів від нашого будівництва. В десяти хвилинах до ринку Черемош, аптеки, магазини, кафе, ресторани.
Так. Нагадаю, що в роботі команда City of Dreams використовує лише безпечні будматеріали високої якості та сучасну техніку. Споруджуючи нові житлові комплекси, компанія прагне довести, що європейська якість життя – це не захмарна мрія для українців. Ви гарантуєте нам якість?
Ну, якість, безумовно. У нас використовуються нормальні, якісні матеріали, працюють висококваліфіковані спеціалісти. До здачі будуть готові якісні умови для життя. Стіни, перегородки, чорнова штукатурка, розводка електрики, водопроводу, лічильники. У нас фактично йде е, цегляна кладка, подвійна стіна, йде утеплювач десять сантиметрів, плюс клінкерна цегла.
Угу.
Тобто по теплоізоляції, по теплопровідності досить е, адекватно зроблено.
А одразу біля будівництва є консультаційний центр. Сюди можете звертатися за будь-якою інформацією. Що ж, екскурсія продовжується. Вирушаємо на об'єкт номер два. Наша друга зупинка – вулиця Героїв Майдану, сто одинадцять Д. Зараз тут лише перша стадія будівництва. Втім, уже незабаром красуватиметься розкішний комплекс «Щаслива оселя».
Цей будинок конкурує на ринку своєю е, інфраструктурою, своїм таким цікавим місцем розташування. Цей будинок оснащений найкращими шумоізоляційними характеристиками, також теплоізоляційними характеристиками.
Угу.
Тут буде зручний комфортний ліфт, броньовані хорошої якості двері, двохконтурний котел, який буде в кожній квартирі, індивідуальне отоплення.
Угу.
Також гарно облаштований під'їзд. Будинок так розміщений, що звідси видно найкращі сторони цієї місцевості. Ще облаштування прилеглої території. Ми будемо над цим працювати, наші жителі будуть задоволені.
І не забудьте, що ще одне дітище компанії City of Dreams росте у Сторожинці. Взагалі цей забудовник планує удосконалювати архітектурні ансамблі наших районів. Тож чекайте у своєму місті. Індивідуальний підхід до кожного проекту, надійність та доступність житла, що будується, ретельне дотримання термінів введення новобудов в експлуатацію та невпинний рух вперед. Ось візитівка City of Dreams. Кожен крок фахівці цієї компанії зважують і продумують до деталей. А тому впевнені, їм ніколи не буде соромно дивитися в очі своїм клієнтам. Отож, настав час втілити свою мрію про якісне, комфортне, зручне і класне житло. Не зволікайте, телефонуйте просто зараз за номерами, котрі бачите на своїх телеекранах. Зробіть перший крок, а далі справа за професіоналами. Ось і все. Я б з радістю ще з вами побалакала, та час програми «Профі» вичерпано. Наостанок хочу побажати вам незабутніх вражень від кожного моменту, який подарує останній місяць літа. Радійте життю, не скупіться на посмішки, захоплюйтеся світом, який нас оточує, і не пропускайте наступних телезустрічей з Ольгою Борщевською, щоб потім не перепитувати сусідів, а що там було. Побачимось!